Про головне події в Харкові та області 15 грудня. Німецьке видання «Білд» налякало харків'ян черговими даними зі своїх джерел у розвідці. Журналісти заявили, що в планах Росії захопити Харків, а також Дніпро до кінця 2026 року. Інформацію «Білд» прокоментували в Головному управлінні розвідки України. Представник ГУР Андрій Черняк підтвердив наміри росіян просуватися далі, але зазначив, що Росія не має необхідних для цього військових ресурсів. Росіяни вдарили по Харкову ракетою С-300. Вибух чули вночі, але на ранок мер і начальник ХОВА не підтвердили приліт. Інформацію про місце влучання за півдоби надав начальник слідчого управління Нацполіції Сергій Болвінов. Ракета поцілила в землю в районі П'ятихаток. Обійшлося без постраждалих. Російські ДРГ періодично заходять на територію України з Брянської, Курської та частково Білгородської областей. Про це повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. На Харківщину диверсанти заходили в Богодухівському районі. Групу виявили та змусили відступити. На Харківщині усувають наслідки крижаного дощу. У місті вночі від електрики відключилася низка котелень. Система опалення працювала на генераторах, повідомив мер Харкова Ігор Терехов. В області, за останніми даними Харківобленерго, без світла залишалося 28 тисяч споживачів. Аварії на мережах лагодить сотня бригад енергетиків. Проїзд дорогами в Харкові та трасами в області забезпечений. Завтра синоптики прогнозують мороз без істотних опадів. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.